Мої вітання вам, малята! Я скажу вам по секрету, що розумничка дуже любить похвалятися. Подивіться, вона і сьогодні принесла чиєсь фото. Вам цікаво? І мені. Розумничка, будь така люб'язна, покажи нам фото. Розумничка каже, що покаже із задоволенням. Що треба сказати у відповідь? Дякуємо, розумничко. Малята, кого ви бачите на фото? Розумничка каже, що це її дядя. Він льотчик. А ви хочете більше дізнатися про літаки? Гадаю, що так. Пригадаємо з вами, де стоять кораблі. Кораблі стоять у порту. А де стоять літаки? Літаки знаходяться на аеродромі. Це місце, де вони злітають, сідають. А якщо треба взяти ще й пасажирів, то таке місце називається аеропорт. Зараз я прочитаю загадку, а ви скажете, що в нас сіло на аеродромі. Не птах він, є крила і хвіст. Пробігся і всіх нас до неба поніс. Не голка, а хмару зустрічну прошив. І нитку сріблясту позаду лишив. Що це? Це літак. На аеродромі сів літак. А якщо це великий літак, то кажуть лайнер. Малята, які ще слова ви почули, які відносяться до слова літак? Це лайнер, аеродром, злітають. Сучасною мовою можна сказати, що в лайнера є двигун. Це мотор, тільки набагато потужніший. У літака також є кабіна, кермо, шасі, хвіст. А хто керує літаком? Літаком керує льотчик. А можна ще сказати, літаком керує пілот. А зараз будьте уважні. Я складу речення, а ви скажіть, з яких слів воно складено. Пілоти пілотують лайнер.
Це речення складено із нових слів. А ще пілоти вміють на літаку не тільки злітати, летіти, сідати, а ще змінювати курс. Тобто літак летить в одному напрямку, а потім в іншому. Повторіть за мною. Літак злітає, летить, сідає і змінює курс. Малята, в аеропорт прилітає ще одна машина. Послухайте загадку. Він літає, наче птиця. Він дзищить, наче оса. І в повітрі він повисне, як велика бджола. Що це? Це вертоліт. Можна ще казати гвинтокрил. Але правильно гелікоптер. Якщо літак має потужний мотор, то гелікоптер ще має потужний гвинт, який допомагає йому злітати відразу з місця. Малята, повторіть за мною. Гелікоптер має потужний гвинт. Гвинт допомагає зразу злітати гелікоптеру. Двигуни в літаків дуже потужні, і тому вони ревуть, дуже шумливі і гучні. А ще літаки швидкі і літають дуже високо. Малята, в аеропорту все вражає. Так, літак швидко злітає та йде на посадку, і тому треба бути дуже уважними. Про це в народі кажуть «не лови гав». А коли гелікоптер стрімко піднімається вгору, то від подиву можна рота роззявити. Так теж кажуть у народі, коли дуже щось здивувало. Малята, скажіть, як одним словом можна назвати літаки, гелікоптери? Це повітряний транспорт. Розумничка пропонує нам пограти в гру «Веселий рахівник». Я буду виставляти різну кількість повітряного транспорту, а ви рахувати. Один літак, два літаки, п'ять літаків. А тепер порахуйте, що за чим стоїть. Перший гелікоптер, другий, третій, четвертий, п'ятий.
Малята, розумничка нам хоче показати ще декілька фото, а ми будемо з вами складати по ним розповіді. Ось, наприклад, це літак. Він знаходиться на аеродромі. У літака є двигун, кабіна, кермо, шасі, хвіст. Він швидкий і літає дуже високо. Літаком керує пілот. Малята, а тепер спробуйте ви скласти розповідь про гелікоптер. Успіхів вам! До нової зустрічі!